Розпаковка, дивись, прийшла ще один сетапчик, чи не сетапчик, а доповнення до компудахтера мого. Блок живлення Гігабіт. Откриваємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ти дивись. А кабельочки то теж білесенькі. І сам блочок. Це достану. І от такий красунчик на 850 Вт. Для моєї системи це дуже багато і занадто. Чого я взяв именно його? Во-первых, фірма нормальна, Гігабіт. Во-вторых, мені треба було десь 700-750 Вт з запасом. Но білих нормальних не було з такою потужністю. Прийшлось трошки переплатити і взяти з більшим запасом на 850 Вт. Кореш сказав, що тебе це ще нормально буде ну, як заготовка на майбутнє з твоєю всю системою, що ти навіть в будущем зможеш підкинути ще лучший проц і будеш вообще радуватися житті. Саме головне, що він білий і кабеля теж білі. Якщо собирати все біле, то треба, щоб все було білим. А якщо комусь треба підбирати якісні лампи, внизу є мій номер телефона.